Розпаковка, огляд і простенький тест мережевого фільтру Gelius з чотирма портами USB. Зразу кажу, що це не реклама, хоча місцями буде так здаватись, але я не маю жодних плюсів від цього бренду за це відео. Просто річ дійсно непогана, і далі я наведу свої аргументи. Корисного перегляду. Коли я придбав мікродрон і 4 додаткові батареї, то в мене було питання, чи хвататиме мені зарядного на два роз'єми, яке йшло у комплекті з дроном, і чи не треба буде докупати інше зарядне на 6 портів. Зараз вже можу сказати, що зарядного, яке йшло в комплекті, мені на 6 батарей цілком вистачає. Незручно, але можна жити. На той момент малопомітною, а зараз реальною проблемою стало те, що все, що пов'язане з дроном, шолом, пульт, батареї, це все заряджається через USB кабелі. Я вже не кажу про GoPro, телефон, павербанки, годинники, безліч ліхтарів, без яких зараз в періоди вимикання світла неможливо жити. Ще давно, відчуваючи потребу в USB-портах, я замовив на Алі розетки з роз'ємами USB і вимикачем. Але, по-перше, одного гнізда часом буває мало, по-друге, і це вирішальне, зараз ніяк немає ні бажання, ні натхнення довбати і штробити стіни, хай їм грець. Пізніше мені спало на думку пошукати зарядки з двома і більше роз'ємами USB. Знайшов недорогі на Алі. AliExpress – це майже завжди сумніви у якості, то я замовив зразу дві зарядки про всяк випадок, по 140 гривень кожна. Зарядка на 4 порти, як заявлено виробником, по 3,1 ампери у кожному. І коли вже я очікував їх доставку, то попався мені на просторах інтернету цей мережевий фільтр. Я зразу зрозумів, що це саме те, що мені треба, якщо виріб якісний, то я вб'ю двох зайців одразу. Перший заяць – це, звісно, USB-порти, яких часто не вистачає, особливо зараз, коли електрика з'являється на пару годин. Другий заяць – це брак розеток біля комп'ютерного столу. Ціна питання біля 700 гривень. Розпаковка. Відправлення запаковане добре, як і має бути. Коробка прийшла повністю ціла і неушкоджена. Сам фільтр запакований просто чудово. Для мене це було неочікувано. Я досить прискіпливо до цього ставлюся, хоча суттєвого значення пакування немає. Часто це скоріш відношення виробника чи продавця до свого товару. Тут це явно на висоті. В коробці сам фільтр і посібник користувача. До речі, цікаво, якщо бренд український, то чому в посібнику українська мова йде тільки після англійської і російської? На технічних характеристиках зупинятись не буду.
Зроблено цей фільтр реально добре. Розетки з захисними шторками, зверху немаркий фактурний пластик, по бокам глянцевий сірий. Оригінальна кнопка вмикання і вимикання мережі з діодною індикацією. 4 USB-порти по 3,4 амперу кожний. Знизу гумові накладки, які реально запобігають ковзанню і нічого не подряпають. Тести. Беру вимірювач USB зарядки і навантажувач, де стоїть навантаження на 2 ампери. Для порівняння візьму свою зарядку від телефону Sharp і зарядку з Алі на 4 порти. До речі, цією зарядкою з телефону я заряджав майже всі прилади вдома на протязі 3 років точно. При навантаженні 2 ампери зарядка Sharp видає 1,99 ампера. Наступна зарядка з Алі на 4 порти. Вона видала 1,89 амперу. Мережевий фільтр видав 1,81 амперу. Потім я ще пару разів в іншому порядку все переміряв, і дані суттєво не змінилися. Переможцем виявилася зарядка Sharp, але відставання інших учасників не критичне. Як коректно перевірити можливість швидкої зарядки, я не придумав, тут сорян. По розеткам. Заявлено, що фільтр розрахований витримувати потужність до 2,5 кВт. Заради заощадження електроенергії в країні я не став вмикати всі потужні прилади одночасно, обійшовся одним будівельним феном. Розігнав його до трохи більше 1,5 кВт. Візуально все нормально, і на дотик кабель лишився холодним. До речі, якщо через USB-порти разом заряджати ліхтарики, шолом і пульт FPV, то пластик біля портів ледве теплий. Якщо заряджати два телефони одночасно, то він гарячий. Але в принципі в мене і зарядник гріється, коли просто заряджається телефон. Ще заявлено про захист від перенапруги. Але як він тут реалізований, чесно, я не зрозумів. З опису виходить, наче там стоїть одноразовий запобіжник, але ні конкретики, ні порогових значень не вказано. Тому я дуже би на нього не покладався. Довжина кабелю 2 метри з жилами по 0,75. Так зазначено виробником, ні першого, ні другого я не перевіряв. Для моїх цілей застосування має цілком вистачити. Так я підійшов до друга зайця. Типу, нащо я його купив, коли вже замовив зарядки на багато USB портів з Алі.
Дуже давно я робив ремонт у квартирі, і я напхав розеток де треба і де не треба, але єдиним місцем, де їх реально зараз не вистачає, виявився куток з комп'ютерним столом. І другий момент. Я довідався, що вимкнутий комп все одно споживає електроенергію. Дрібниці, але все ж таки, а постійно вимикати комп з розетки під столом не дуже зручно. Тепер повне живлення компу за потреби вимикається однією кнопкою. Підсумок. На столі я маю 4 порти зарядки USB, і все це ще досить пристойно виглядає. Ціна не копієчна, але виконано все досить гарно. Єдине, що в моєму випадку було б краще, якби кабель під'єднувався з іншої сторони, а все інше і так добре. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись, далі буде.